Автобус із 15 пасажирами впав із мосту у Броварах на Київщині. У ніч на неділю його підрізав автомобіль «Ланос». Сталося зіткнення, маршрутка злетіла з дороги. Водій легковика був нетверезим. Подробиці ДТП дізнавалась наша кореспондентка Євгенія Скорина.
Зранку комунальники вже доварювали проломлену огорожу мосту. Маршрутний автобус вилетів на дорогу, яка проходить під ним. Все, що лишилось після нічної аварії – гальмовий шлях та розбите скло 327-ї маршрутки.
Автобус упал на как раз фарами вниз об асфальт.
Автобус їхав з Броварів до Києва, розповідають свідки аварії. Ланос рухався йому назустріч на високій швидкості. Легковик ударив маршрутку у переднє ліве колесо.
Автобус ехал с медленной скоростью, там до 40-40 приблизительно километров в час, но Ланос там была сила, ну, сила удара тоже за себя говорит, потому что передняя балка в автобусе там и согнута не от того, что автобус упал, а от удара машины.
Олександр їхав у цьому автобусі на навчання до столиці. Сидів неподалік водія, на його стороні. Хлопець отримав незначні поранення, все тому, що вдало згрупувався.
Все, что помню, это суматоха в автобусе, да. И как мы приземлились уже. Крики людей, да. Понемножку начали вытаскивать. У меня колено разбитое, да, ушибы серьезные. Плечо болит.
Крім Олександра, в маршрутці було ще 14 пасажирів. Половину з них після аварії обстежили і відпустили додому. П'ятьох прооперували і відправили на стаціонарне лікування. У реанімації тільки двоє – водій при свідомості та 21-річна дівчина у комі.
Дівчинка була прооперована саме остання, закінчила операція десь біля другої ночі. Тяжка черепно-мозкова травма, там у неї перелом, вдавлений перелом черепу, гематома. То вона зараз в стабільному важкому стані.
На цьому відео водій легковика. За кермо він сів на підпитку, повідомили в ДАІ. У крові чоловіка виявили 2,1 проміли алкоголю, при нормі, за яку не штрафують, 0,2.
Водію автомобіля Деу Ланос 37 років, який був в стані алкогольного сп'яніння 2,1 проміле. Він також отримав тілесні ушкодження. На даний час він взятий під варту.
Винного в трагедії чекає суд. За це ДТП його можуть позбавити волі до 3 років. Євгенія Скорина, Віталій Каряка, Максим Войтицький та вся команда 112.